Я більш чим переконаний, що Центральне розвідувальне управління має ці оперативні таємні відео випробовування подібних операцій, які проводять китайський спецназ і сили в спеціальних операціях. А ви знаєте що? Що на сьогоднішній день, коли ми з вами розмовляємо, в Китаї вже є два введені в строй, якщо їх образно в кавичках сказали, дуже великі <clears throat> літаки військової транспортної авіації, але це не літаки, це безпілотники, які в масштабах декілька разів перевищують найвищий по своїм габаритам військовий транспортний літак, в який загружається, тільки вдумайтесь, від 1000 до 1500 різноманітних дронів, в залежності від кількості вибухівки. Літак може підніматися на висоту до 15 тисяч метрів, і звідти висуваються платформи і запускаються буквально за якусь хвилину, півтори-дві, понад 1000 дронів. Запуск їх може відбуватися з висоти 15 тисяч метрів. Запуск може відбуватися, коли цей великий безпілотний апарат, там немає пілота, от, хоча літак безпілотний дуже похожий на величезний військово-транспортний літак, але без пілота, опускається над рівнем, над землею десь може півтора-два десятка метрів, і з такої висоти низької запускаються ті дрони, які просто не можуть бути виявлені радарами. І сам цей безпілотний апарат, з якого запускається 1,5 чи тисячу безпілотників, не можна захопити радарами. Він так виготовлений. От. То якщо я сам бачив ці відео тренувань, які проводилися запуску Сирек, то не мати такого відео чи не бачити його, мабуть, було б помилково говорити, що не знаю Сполучені Штати Америки.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.